І так, продовжуємо вивчати нашу дисципліну «Інформаційне забезпечення систем інформаційної безпеки». Тема два. Зміст інформаційно-аналітичної роботи. План нашої лекції. Перше питання – етапи інформаційно-аналітичної роботи. Друге питання – вироблення загальної аналітичної стратегії. Третє питання – збір даних. Перше питання – етапи інформаційно-аналітичної роботи. В процесі інформаційно-аналітичного забезпечення можна виділити чотири етапи. Перший етап – вироблення загальної стратегії. Другий етап – збір даних. Третій етап – аналіз і синтез. І четвертий етап – подавання висновків. Друге питання – вироблення загальної аналітичної стратегії. Розробку конкретної програми діяльності інформаційно-аналітичного підрозділу варто починати з вироблення загальної аналітичної стратегії. Першочергове значення в цьому процесі посідає вивчення інформаційного поля менеджерів вищого рівня управління. Менеджери вищого рівня управління – сукупність інформації, що вже існує або вже буде створена до моменту прийняття рішень, підтримку яких повинен забезпечити інформаційно-аналітичний підрозділ. Як правило, М В Р У, не будучи професіоналами у сфері інформаційно-аналітичної діяльності і діючи в умовах постійної напруги і дефіциту часу, не можуть визначити, яка інформація їм дійсно потрібна. Тому частина запитуваної ними інформації виявляється непотрібною. Так, М В Р У часто вимагають надання максимально повних даних з численних другорядних питань, наприклад, про малозначні аспекти діяльності конкурентів, постачальників. Пізніше з'ясовується, що вони явно не в змо-, не в змозі вивчити та осмислити надані їм відомості. Без спеціальних зусиль служби конкурентної розвідки менеджери вищого рівня управління одержують тільки обмежену частину дійсно необхідної їм інформації. Отримати інформацію, яка їх насправді цікавить, їм не дозволяє обмеженість інформаційних ресурсів.
А про існування більш, більших обсягів корисної інформації, наявної навіть у них на фірмі і тим більше за її межами, вони навіть не підозрюють. Щоб одержати від керівництва адекватно поставлених завдань, необхідно насамперед правильно сформувати запитання. У розмові з менеджером слід орієнтуватися на рішення, яке йому необхідно прийняти, на конкретні дії і практичні результати. Питання на зразок, яку головну проблему у розширенні нашого ринку збуту ви бачите, набагато краще, ніж яку інформацію про наших конкурентів ви хочете отримати. Даючи відповідь на останнє запитання, менеджер нерідко ставить завдання, яке неможливо виконати, або її виконання пов'язане з порушенням ділової етики і закону. Складові вироблення загальної аналітичної стратегії. Вивчення інформаційного поля менеджерів вищого рівня управління, збір даних, електронні бази даних. Вивчення інформаційного поля менеджерів вищого управління – це сукупність інформації, що вже існує або буде створена до моменту прийняття рішень, надання максимально повних даних з чисельних другорядних питань, правильно сформувати запитання і орієнтуватися на рішення, яке йому потрібно прийняти на конкретні дії і практичні результати. І електронні бази даних, Європейський бізнес-реєстр, Єдиний державний реєстр підприємств та організацій України. В розпорядженні <coughs> конкурентної розвідки є декілька шляхів підвищення рівня корисних знань, якими володіють менеджери вищого рівня управління. Перший. В багатьох випадках найважливіший напрямок полягає в тому, щоб показати менеджеру вищого рівня управління, що фірма ігнорує цінну інформацію, яка вже є в її розпорядженні. В цьому полягає вирішення одного із, із завдання щодо розвитку фірми, названої в числі головних завдань конкурентної розвідки. Наприклад, конкурентна розвідка може показати, що у зв'язку зі зміною вимог щодо утилізації промислових відходів перед фірмою відкривається можливість вигідно реалізувати свої старі розробки, які раніше були визнані економічно неефективними. Другий напрямок, що заслуговує на серйозну увагу і полягає в зборі нової для менеджерів вищого рівня управління інформації і подані службою конкурентної розвідки переконливих доказів її цінності. Так, оперативно отримані дані про новітні технології, якщо фірмі вдається їх освоїти раніше конкурентів, можуть відкрити фірмі шлях до лідерства у сфері своєї діяльності. І навпаки, відставлення в цьому питанні може створити серйозну загрозу конкурентноздатності продукції фірми. Третій напрямок дій конкурентної розвідки орієнтований на підвищення ефективності інформаційної роботи за рахунок скорочення витрат на збір і обробку марних даних, наприклад, непотрібних рекламних матеріалів, які надходять на фірму, результатів невірно сформульованого моніторингу, застарілих звітів, проєктів тощо. Інформаційні ресурси, що звільняються за рахунок цього, можуть бути спрямовані на рішення дійсно актуальних аналітичних завдань. Таким чином, вивчення інформаційного поля менеджерів вищого рівня управління дозволяє службі конкурентної розвідки зрозуміти, якого типу інформація потрібна особам, які приймають рішення. Це дає можливість розробити програму аналітичної роботи, тобто чітко визначити, якого роду вихідні дані необхідно зібрати, які саме аналітичні методи доцільно застосовувати для їхнього перетворення у форму найбільш зручну для менеджерів вищого рівня управління. Перший напрямок ігнорує цінну інформацію, яка вже є в розпорядженні. Другий напрямок – збір нової для М В Р У інформації. Третій напрямок – підвищення ефективності інформаційної роботи за рахунок скорочення витрат на збір, обробку марних даних. Це все є шляхи підвищення рівня корисних знань, якими володіють менеджери вищого рівня управління. Друге питання – збір даних. Збір даних – це важливий етап інформаційно-аналітичного забезпечення. Від того, яка інформація в якій кількості буде показана, покладена на стіл аналітику, багато в чому залежить доля будь-якого підприємства, банка, закладу тощо. Отримання інформації за своєю суттю – організаційно-розумовий процес, шлях від отримання розрізнених відомостей про ринок, клієнтів, технологій і конкурентів до систематизованих даних, до аналітичних документів, на основі яких приймаються управлінські рішення. Збором даних повинні займатися, в принципі, всі співробітники фірми, компанії тощо.
Залежно від важливості та специфіки аналітичних завдань, що розв'язуються, а також від наявних в розпорядженні конкурентів конкурентної розвідки ресурсів, збір даних може здійснюватися в безперервному режимі, режимі моніторингу, в пакетному, у фокусному режимах. Найбільший обсяг даних може бути отриманий в режимі моніторингу. Водночас проведення моніторингу пов'язано з найбільшими витратами, тому цей режим ефективний для збору даних тільки про найважливіші постійно діючі фактори зовнішнього середовища, політичні, економічні тощо, дії найважливіших конкурентів, або в умовах кризової ситуації, коли потрібно відслідковувати всі більш-менш значущі події. Фокусний режим відповідає проведенню збору даних окремо по кожному аналітичному завданню. Якщо ведеться паралельна проробка декількох завдань, вирішення яких вимагає звернення до тих самих інформаційних джерел, доцільно здійснювати збір даних одночасно по всіх цих завданнях, тобто працювати в пакетному режимі. Якщо менеджери вищого рівня управління чітко уявляють, яка саме інформація їм потрібна, тобто саме вони є ініціаторами її пошуку, пошукові завдання, як правило, виявляються досить чіткими і стабільними. У таких випадках можливо використовувати стандартні процедури збору даних із застосуванням всіх наявних у служби конкурентної розвідки каналів одержання інформації. Якщо фактор часу не є критичним, можна використовувати такі процедури збору даних, як опитування, інтерв'ю, розсилання письмових запитів. Найкращим методом збору більш, більших обсягів даних у найкоротший термін природно є зверненням до електронних баз даних. Невичерпні можливості для асоціативного пошуку відкривають електронні бази даних універсального профілю. На даний момент можуть бути доступні наступні інформаційні масиви різного обсягу і походження. Європейський бізнес-реєстр Є Б Р, електронна мережа бізнес-реєстрів, які ведуть органи реєстрації в більшості європейських країн. Є Б Р дає можливість будь-кому отримати порівняно офіційну інформацію про компанії з країн, підключених до мережі, за помірну ціну. На початок дві тисячі сьомого року, крім України, до складу Є Б Р входили Австрія, Бельгія, Данія, Естонія, Фінляндія.
Франція, Німеччина, Греція, Ірландія, Італія, Латвія, Норвегія, Іспанія, Швеція і Нідерланди. Обсяг інформації про певну бізнес-структуру в Є Б Р залежить від специфіки національного реєстру країни-учасниці Є Б Р. Європейський бізнес-реєстр містить базову, дуже важливу для потенційних партнерів інформацію про компанію, наприклад, назву, номер реєстрації, адресу, країну реєстрації, дату реєстрації, орган реєстрації, юридичну форму, вид діяльності, розподіл капіталу, дату останнього звіту за рік, склади ради директорів і власників. Офіційний сайт бізнес-реєстр, Європейського бізнес-реєстру бізнесу. Єдиний державний реєстр підприємств організацій України забезпечує єдиний державний облік та ідентифікацію всіх юридичних осіб, їх філій, відділення, представництва та інші відособлені структури, підрозділи, що знаходяться на території України, а також про юридичних осіб, їх філій, відділення, представництва та інші відособлені структури, підрозділи, що знаходяться за межами України і створені за участю юридичних осіб України. Отримання інформації про реєстрацію зазначених суб'єктів регулюється наказом Державного комітету з питань регуляторної політики та підприємництва номер тридцять дев'ять від вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі шостого року про тимчасовий порядок формування, ведення та користування реєстрів документів дозвільного характеру. За підтвердженням легітимності підприємства, отримання відомостей про ідентифікаційний код, найменування, територіальну належність, місцезнаходження, телефони керівника підприємства слід звертатися до органів Держ... Держкомстату України чи органів державної реєстрації, зазначивши дані, які відомості про підприємство. Баланси підприємства містять офіційні відомості, банківські звітності, зрозуміло, що можуть бути одержані найчастіше одного разу на квартал. Річний баланс за відповідними податками.
Вказані документи не є комерційною таємницею, повинні бути надані партнером без будь-яких умов. У випадку відмови партнера ознайомитися з цими документами можна за мотивованим офіційним запитом у податковій інспекції за місцем реєстрації партнера. Відомості про зовнішньоекономічну діяльність юридичних і фізичних осіб на всій території України. Ці відомості можуть регулярно оновлюватися. Відомості про пасажирські перевезення залізничним і повітряним транспортом. Ці відомості можуть регулярно оновлюватися. Масив про банківську діяльність на території України. Всі безготівкові банківські операції. Відомості про абонентів телефонної мережі. Відомості про абонентів мобільних телефонів, в окремих випадках, включаючи фактичні адреси і місце роботи, потенційно вже можливе оновлення з окремими операторами. Відомості про власників автотранспорту, відомості про охоронні підприємства та охоронців, відомості про кримінальні прояви злочинців, які розшукуються, адміністративні правопорушення, відомості про персоніфікованого обліку пенсійного фонду, де вказується місце роботи та рівень прибутку фізичних осіб, відомості про власників нерухомості і об'єкти нерухомості. Також існують масиви даних відносно невеликого обсягу юридичних осіб. По Д П А України, Торгово-промисловій палаті, Б Т І, масив фонду обов'язкового медичного страхування, по діяльності господарського суду, масив даних по об'єктах оренди тощо, а також комерційні масиви різного спрямування, створені підприємствами України. У розпорядженні різних державних органів існують актуальні на даний момент масиви про громадян України, по видачі паспортів України в загальногромадських закордонних паспортів, по юридичних особах, їх засновниках, їх керівниках, основних засобах і стану фізичної фінансової дисципліни.
В аналітичній роботі бажано максимально використовувати всі наявні масиви даних, тому в числі і застарілі, оскільки досить часто лише за їх допомогою вдається відслідкувати зміну власників тієї чи іншої юридичної особи, переселення фізичної особи з однієї адреси на іншу, перехід з однієї роботи на другу, деякі інші суттєві моменти. Крім того, оскільки існує практика знищення відомостей про притягнення до кримінальної відповідальності з обліків відповідних органів, саме, а саме застарілі версії їх масивів даних набувають певної цінності для встановлення фактів такого роду. Недоліком перерахованих масивів даних і масивів даних загалом, до яких є їх статичність, оскільки вони містять відомості строго на певний момент і оновлюються вони навіть за наявності такої можливості не досить швидко. З огляду на це виникає необхідність перевірки здобутих даних. Якщо ж потрібно отримати максимально актуальну на даний момент інформацію з певного питання, звернення до сторонніх осіб організацій, на які володіють такою інформацією, є беззаперечним. До переліку питань, які можуть бути поставлені перед аналітичним підрозділом в ході обробки відомостей, отриманих про конкретних об'єктах, можуть бути наступні. По фізичних осіб, особах, по юридичних особах, по адресах, по автотранспорту, по конкретних ситуаціях, по фізичних особах. Отримання установчих даних на, на особу, дата, місце народження, місце реєстрації, фактичне місце проживання тощо. Отримання компрометуючих відомостей на особу, дані про судимість, про адміністративне стягнення, про участь у злочинній діяльності, в тому числі і без наступного притягнення до кримінальної відповідальності, про розшук особи державними органами, отримання відомостей про юридичних осіб, в діяльності яких як об'єкт перевірки бере участь або брав участь в якості керівника або співвласника, виявлення ділових зв'язків особи як в комерційній, так і в кримінальній сферах, оцінка сімейних і родинних зв'язків особи, виявлення комерційних і державних структур, за якими можуть бути пов'язані його родичі, отримання контактної інформації на особу, відомості про телефони і поштові адреси, які він може використовувати, виявлення конкретних адрес, за якими може перебувати особа, загальна оцінка фінансової спроможності особи, наявність у неї у власності значних активів цінного рухомого і нерухомого майна, концентрація і узагальнення відомостей про особу, що були опубліковані в пресі, загальна оцінка його ділової репутації, узагальнення інформації з різних джерел про обставини особистого життя конкретної особи, факти біографії, які можуть представляти суттєвий інтерес. По юридичних особах. Підтвердження факту державної реєстрації об'єкта, підтвердження або спростування факту його господарської діяльності, виявлення адрес як юридичних, так і фактичних, які мають відношення до об'єкта, отримання контактної інформації, телефонів, які мають відношення до об'єкта і пов'язаних з ним особами, виявлення керівників об'єкта, як діючих, так і колишніх, отримання відомостей про власників і співвласників об'єкта формальних і фактичних, а також про перехід права власності на об'єкт, отримання відомостей про реорганізацію об'єкта, зміну назв і правонаступності, виявлення інших юридичних осіб, які можуть бути пов'язані з об'єктом через загальне керівництво власника або співвласників комерційних інтересів, отримання певних форм звітності і по об'єкту, бухгалтерські баланси, квартальні річні звіти, звіти про емісії тощо. Формальна оцінка фінансового стану об'єкта на підставі балансових показників, обсягів основних засобів, кредиторської і дебіторської заборгованості, виручки і чистого прибутку, видатків, а також оцінка фіскальної дисципліни на об'єкті. Загальна оцінка на основі наявних відомостей виробничих потужностей і фінансових можливостей перспектив об'єкта. Отримання відомостей про структуру основних засобів об'єкта, наявності власності об'єктів нерухомості земельних ділянок, автотранспорту і промислового обладнання. Отримання відомостей про кримінальні прояви стосовно об'єкта або його участі у злочинній діяльності, інших компрометуючих відомостей, а також про участь об'єкта у судових справах, збір відомостей про ділову репутацію об'єкта, узагальнення відгуків контрагентів, публікації в пресі, інформації з інших джерел.
По адресах. Виявлення фізичних і юридичних осіб, які мають відношення до, до даної адреси. Виявлення власника об'єкта нерухомості за конкретною адресою або власника земельної ділянки. Отримання відомостей про телефонні номера, що рахуються за вказаною адресою, узагальнення відомостей про конфліктні ситуації або кримінальні прояви, які мають прив'язку до конкретної адреси. По автотранспорту. Виявлення формальної приналежності автотранспорту та його попередніх власників, виявлення осіб, які реально користуються, користувалися автотранспортом, отримання відомості про Д Т П, учасником якого був даний транспортний засіб, отримання відомості, чи не стоїть даний транспортний засіб на обліку як викрадений, формальна перевірка достовірності документів на транспортний засіб, а також номерів та агрегатів. По конкретних ситуаціях. Виявлення кола фізичних та юридичних осіб, що мають відношення до ситуації, дослідження причин виникнення ситуації, як тих, що відкрито декларуються її учасниками, так і реальних, виявлення потенційно зацікавлених, в тому числі чи іншому розвитку ситуації сторін, оцінка загальних перспектив розвитку ситуації і залучення до неї нових учасників, узагальнення публікацій у пресі, що висвітлюють дану ситуацію, виявлення їх потенційних замовників. Дякую за увагу.
Ти закінчив?